Друзі, привіт! З'явилися хороші новини із окупованого Маріуполя. Наші захисники Збройні сили України знайшли спосіб добратися до російських військ і атакувати позиції, що підтверджує обстріл Маріуполя. Про це та інше далі. Друзі, підтримуємо Збройні сили України, хто чим може. Також не забуваємо підписатись на канал, ставити лайк та залишати коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. Дякуємо! Українські військові знайшли спосіб завдати ракетних ударів по тилових базах та складах російських окупантів. Про це свідчить серія вибухів у Маріуполі. Командування російських військ серйозно стурбувалось через низку ударів по місцях дислокації свого особового складу та техніки у захопленому місті двадцять першого і двадцять другого лютого. Численні вибухи лунали також у низці тимчасово окупованих містечок Донбасу. Про вибухи у Маріуполі пише New York Times. На думку журналістів, командування російських військ, після того, як Росія окупувала Маріуполь навесні минулого року, вона перетворила його на один із своїх найважливіших гарнізонів через те, що українці не мали засобів для ураження ворожих цілей на такій відстані. Однак зараз ситуація змінюється на користь української армії, хоча і поки не зрозуміло, як саме озброєнням атакують Збройні сили України. В офіційних зведеннях Генштабу та коментарях прес-офіцерів про це не повідомляється. Нагадаємо, що українські сили атакували двадцять другого лютого позиції ворога в окупованому Маріуполі та знищили два склади палива. Ввечері двадцять другого лютого у тимчасово окупованому росіянам Маріуполі Донецької області продовжили лунати вибухи. Про це повідомила прес-служба Маріупольської міської ради. Чутно вибухи в Кальміуському районі, повідомили в міській раді. Уточнюється, що повідомляють про два вибухи. Перший о двадцять другій п'ятдесят один, а інший о двадцять другій п'ятдесят три в районі заводу імені Ілліча. Також нагадаємо, у тимчасово захопленому Маріуполі підтверджено ліквідацію двох складів палива на базах російських загарбників. У Маріуполі уже третю добу поспіль неспокійно. Окупанти в паніці там намагаються вивозити боєприпаси із складів, які вціліли. Щонайменше за добу пролунало вісімнадцять вибухів. Врешті-решт бавовна завітала і в місто. Було влучено в склад окупантів, який знаходився на території Маріупольського аеропорту. Також було підтверджено бавовну на території Маріупольського ем ка імені Ілліча, де була зосереджена велика кількість живої сили, техніки, боєкомплектів і на території вісімнадцятого причалу порту. Саме там відбувалось відвантаження незрозумілих контейнерів, які точно мають військове походження. Навіть маріупольських докерів відсторонювали під час розвантаження. Також вдалося ліквідувати дві російські бази з паливо-мастильними матеріалами. Дані про влучання по росіянам ще не оновлювалися. Зафіксовано влучання в склад боєкомплекту в аеропорті Маріуполя з прекрасним відгуком детонації та в місце базування окупантів на території стану трьохсот ем ем ка імені Ілліча, що у Кальміуському районі. Після цього окупанти підняли в небо літаки та почали нити про нову зброю Збройних сил України. Пропагандисти були шоковані та написали, що варто чекати бавовни. Друзі, цікава ваша думка, що сталося у Маріуполі і як Збройні сили змогли дібратися до окупантів. Ми пам'ятаємо, перемога за нами. На цьому у нас усе. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте. Не забуваємо вірити в Збройні сили України. Разом до перемоги!